Дар від Бога не так здобувається, а дар від Бога здобувається тільки за одним єдиним критерієм, коли ти будеш смиренним. Бо Бог гордим противиться, а смиренним дарує благодать. От благодать вигнання бісів дарується тільки тоді, коли людина буде смиренна перед Богом. А я захотів, я піду до папського престолу, поклонюся, попрошу благословення поступити в інститут, два роки провчився, і я маю документ, і я маю право і благословення томос виганяти бісів. А дару я не маю.
А якщо є дар у людини? А якщо є такий дар?
Прошу? Слава Богу. Якщо, якщо такий дар є, слава Богу.
Отець Тарас, ви як ви ставитеся, от були мощі отця Піо, і там багато, ну, в інтернеті багато речей.
До мощів і до всіх святинь я ставлюся так, як всі святі угодники Божі. Не хули, но не приймай. Я недостойний приймати е, будь-які святині, бо я вважаю себе недостойним того.
Ні, ні, там були отець Піо, я маю на увазі мощі.
Я, я, я до будь-яких мощів кажу, я, я недостойний того, бо, як, знаєте, люди багато їздять паломницькими курсами, їздять, шукають святинь, мощей, аби більше поклонитися, аби більше мощів доторкнутися, але не розуміють одного, що коли ти не бачив, коли ти не торкався, коли ти не бачив чудес отого, тієї святості життя, то з тебе менше спитається. Бо кому багато дано, з того багато спитається. Якщо я їжджу, шукаю святості життя, а тим життям не живу святим, ігнорую це, ігнорую їхні повчання тих святих отців, ігнорую їхнє життя, як вони жили, якими подвижницьким життям вони жили. Ігнорую, мені це не підходить. Мені тільки святиня і щоб мені було здоров'я. От, поклонитися, притулитися і здоров'я, ну, добробуту ще так добре би було, і все, а більше змін, змінювати себе, а наш? Мені і так добре, я і так хороший.
Отець Тарас, даруйте.
Так, так.
Я по поводу тих чіпів.
Угу.
Ну, я так зрозуміла, що коли е, ті паспорти робиш, а ти вказуєш, що ти як паломник, то, по-моєму, там не тих чіпів не обов'язково.
Тут, знаєте, про обов'язок і не обов'язок чіпування, це ще буде велика полеміка, це ще буде багато, як кажуть, пройде і протече води, і багато будуть розмов, вони будуть висвітлені, ніхто вас не буде обманювати.
Так, так. Ну,
Скажуть, так, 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 ви то, то, то зробите, такі-то блага отримаєте, бо Ви не, не згубите ніяких грошей, бо всі гроші будуть вам в тому чіпі. Вас ніхто їх не вкраде, бо всі гроші будуть в тому чіпі. Ви будете скрізь їздити, бо у вас буде паспорт в тому чіпі. Паспорта вас ніхто не краде. Ну, все буде в ньому, і такі блага ви будете мати, що аж, аж закачайся. А то, що про вас все будуть знати, ну, то вже такий мінус маленький. От, ну, отаке. Я так думаю. А як воно буде насправді, може ще буде в прогресії більше.
Я стара.
Так, так.
Більше поради, ніж питання. От дуже так зачепили ті слова, що діти повстануть на батьків.
Угу. Угу.
Е, от виховання, якась лінія, бо дуже важко зараз з дітьми розмовляти, дуже багато, дуже великий вплив, школа, вже з садка починається дуже великий вплив зовнішній на дітей. І батькам дуже важко залишатися авторитетом для дітей. І от, ну, не наказати неможливо. Я розумію, що це треба робити свідомо, і щоб всередині була внутрішній спокій був, а зовні не завжди то виходить. Але ну хоча б якісь основні настанови, на що звернути увагу, як підійти, ну, бо дуже важко зараз.
Ну, на, на молитву треба звернути увагу. І на молитву перше, чим щось порадити дитині, треба порадитись з Богом.
А якщо не хоче дитина молитви, от є, а, мамі, ясно.
Ні, на собі порадитись, так, тому що ви знаєте, що, що Господь сказав, що дух лукавий виганяється молитвою і постом.
Бо в мене не хочуть.
І він сказав це не тому біснуватому, а він сказав це апостолам. Тобто ми, ми розуміємо, що ми деколи, знаєте, коли вважаємо себе вже трошки старшими, розумнішими, більш так молитовними, і, і дивимося на своїх дітей, знаєте, так звисока. Ти нічого не знаєш, ти не молишся, давай я сідай, я тебе буду зараз вчити. Розумієш, ну так не можна ставитися до дитини. Дитина, вона дуже так тоненько то все сприймає і то все намотує собі на вус, і все це пам'ятає. І, і треба старатися молитися самому, просити в Господа допомоги, це перше, а по-друге, треба духом лагідності і смирення повчати. Бо батьки, як ніхто, знають своїх дітей і знають, в який час, в який спосіб дитина не просто вислухає нас, а почує. Це дві різні речі – вислухати і почути.
Таке враження, що вони не чують.
Так, треба шукати, знаєте, хто шукає, той знаходить. Шукати підходу до дитини і щоб вона зрозуміла, найкраще пояснювати своїм способом життя. Ну, це найкраща наука. Ну, вона важка, бо я буду все робити з дитиною, буду гнути її по-різному, а самому змінитися, та я і так нормально. Розумієте, от наша біда, такий наш егоїзм, таке наше самолюбіє, така наша гординька, вона себе от не бажає змінити так, щоб Жити так, щоб дитина в певний момент свого життя сказала: Господи, слава Тобі, дякую Богові за батьків, дякую Богові, що вони мене колись привели до Христа, дякую Тобі, Господи, за все. Отак треба жити, щоб дитина в певний момент свого життя сказала: так, можливо, дитина піде, як той блудний син, далеко дорогу, але все-таки вернеться до Бога, бо що неможливо для людини, можливо для Бога. Тільки треба просити і молити про це Бога. І вірити, звичайно, бо без віри догодити Богові неможливо. Довіряти, повністю довіряти. Не так, як ми, знаєте, як кажуть, кладемо одну цеголку у дім свого спасіння, зробили якусь добру справу, а потім нагрубили, потім зневажили ту дитину, потім, значить, ще щось зробили, таке наказання, і замість однієї, що поклали, що поговорили гарно з дитиною, потім три цеголки забрали. Ну, це ми, на жаль, такі будівничі.
Загалом виходить, що вичітка.
Я таке запитання. Я тільки на тій неділі читала Откровення Івана Богослова. Іван вже бачив відкрите небо, бачив що видіння, і йому було дано, що записати книгу, бо сказав, ця книга не запечатана, бо вона на кінцеві часи. І там є за то тавро, що таке було на чита або на праву руку, або на чоло. І хто не прийме того тавра, ну,
Ну, ми про те тавро говорили, що це, це все не буде печатка, це буде повністю наш розум і наша всі діяльність погружена в все земне, тлінне і тимчасове.
ну, але ж бачите, там пише так, що хто не прийме того числа,
Е, пише, е, ви розумієте, що Святе Писання треба читати не тільки зовнішньо, а треба читати внутрішньо, а внутрішньо може тільки пояснити хто?
то то є,
Святий Дух.
ну, я розумію.
А Дух Святий е, говорить тільки людьми святими. І от коли ми відкриваємо толкування святого, який толкує якраз місця ось того откровення е, Івана Богослова, тільки він, котрий жив тим Святим Духом, він може і тим Святим Духом його те толкування пояснити. І вон, він нам каже, що тавро звіра, тавро на правій руці, тавро на чолі, це буде повністю наш розум, і всі наші трудові, вся наша трудова діяльність буде тільки зайнята одним. Шукати, що з'їсти, що вдітися, що, е, яких благ для земного життя придбати. Все буде, думки, бажання, прагнення, сподівання, вся наша праця буде про одне, про земне.
Ось це є таке толкування.
Ну, я читав, що то число людське. Хто має розум, хай почистить, бо то є число людське.
Ну, я, я, я вам теж, теж кажу, хто має розум і хто має вуха, то хай слухає.
Так що, але я знаю, що ну, ту книгу взагалі дуже тепер трохи повинні священники більше людям пояснювати, бо вона є на кінцеві часи. Вона є написана на кінцеві часи, а ми, ну, ми зараз живемо в тих часах.
А, а ви знаєте, коли кінцеві часи?
Бо то вже навіть буде,
Ну,
Ну, жіночко, ну так це, там же ж в откровенні, дивіться, якщо ви...
як Павло писав до Тимофія, настануть бо тяжкі часи, які будуть люди. Він перечислив тепер ще люди і є такі. Не треба нам більше нічого писати.
ну всі, всі історичні моменти людського буття були різні люди, про яких казали, він антихрист, той антихрист, той предтеча антихриста. Ну, всіх називали, розумієте, і сьогодні називають, і будуть ще називати. Але ми говорили про моменти, які, ну, ще не настали. Ще Євангеліє не проповідується про, по цілому світу. Ще, ну, не, не по всіх, як, як ви знаєте, ні в Китаї, ні в Індії, ще багато людей не знає, що таке Євангеліє і хто такий Христос. От, і багато інших ознак, які ми сказали, і про які не треба дуже заглиблюватись, а треба пам'ятати про Царство Боже і правду Його. Бо коли людина буде чекати кінця, вона забуде про початок і про середину. А початок християнського життя, згадайте який, що ми в хрещенні обіцяли. Зрікаюся від сатани і від всіх діл його. Зрікаюся від сатани і від всіх гріхів. З'єднуюся з Христом. Це початок мій. Далі моя середина. От я зараз посередині. Яка моя середина? Я зрікався. А я далі те саме роблю. Що ж мені робити? А Господь дарував мені таку благодать, яку ми ще не оцінили. Він сказав, я все прощу, тільки покайся. А покаяння – це зміна розуму, зміна свідомості, зміна способу життя. А я от не хочу змінюватися. От я і так такий хороший, що мене хоч до рани прикладай. Всі погані такі, всі от той навіть можна сказати, що він є предтечею сатани, той Путін, а може й сам сатана, розумієте. А, а я то хороший, я нормальний, я молюся, я пощу, як фарисей казав, дякую тобі, Боже. Але ми не б'ємо себе в груди і не просимо про помилування, бо ми не бачимо отого свого повністю отруєння гріхом, як розуму, як волі, як і всіх почуттів наших, все отруєне гріхом. І що робити з тою отрутою? Її треба викидати. Зрічися себе Зрічися себе, відрікайся від сатани, від всіх ділів. Зрічися отого гріховного свого розуму, візьми за взір премудрість Божу, яка є у святій Євангелії. Зрічися тієї своєї волі гріховної, візьми за взір волю Божу, яка в святих євангельських заповідях. Живи по них, і добре тобі буде, і довго житимеш. Все Господь нам дав, тільки ми не приймаємо тих подарунків і не хочемо ними користатися. Прошу ще. Так.
Вич- Значить, вичітка, це загалом рахується гріховне явище вичітка?
Я свою думку сказав.
От просто так, добре.
Я свою думку сказав, я не буду стверджувати про е, думку церкви щодо вичиток і е, до, до тих екзорцистів. Але я сказав свою думку, як я знаю історію церкви, ніколи такого явища не було, і воно розвинулося десь приблизно в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті на фоні так званої алхімії, на фоні різних таких речей наукових, які за... почали вивчати науку психології. От, і, значить, тоді почалися, почала церква, ну, говорити свою таку домінантну позицію. Знаєте, ну як, ми церква, ми втратимо авторитет в такій справі, як душа людини. Тож ми повинні виганяти бісів. Давайте ми зробимо якийсь інститут і будемо вивчати, будемо своїх ставити, значить, адептів, будемо, значить, все робити, як має бути по закону Божому. От. А чи то по закону Божому, вибачте мені, я вам сказав, як дається дар благодаті. Він дається не за два роки навчання, він дається тільки по смиренню.
Я би хотів, щоб ви відповіли, скажімо, Ярема говорив, в Києві був, що Софія має працювати, там має служити. І до сих пор там якось то все замінають, і там богослужінь не буває. Як, як ви це можете пояснити? Яку тут треба владу, чи ще щось, чи воно вже і не запрацює, чи як. Тож храм в нім має служитися, а не бути.
Ви знаєте, я, я не політик, пробачте мене, це політичне питання, яке перемішане, на жаль, з релігійним. І багато є таких питань, які політика, на жаль, вмішується в церковне життя, а церква вмішується в політичне життя. І сьогодні ми, на жаль, бачимо такі процеси, бо церква займається будь-чим, але не займається тим, що іменується одним словом спасіння душі людської.
Е, ну, що вам сказати? Хотілося б, щоб кожен храм був наповнений людьми, богомольцями, щоб кожен храм дарував людям ось з долоні Божої, з престолу Божого хліб життя. Бо тих храмів, на жаль, є дуже мало. Якщо би взяти всіх християн Львова, і вони всі разом пішли в один день у всі церкви Львова, їх є понад сто, так, церков, якщо я не помиляюся, то всі церкви би просто не витримали і по швам би полопали, бо всіх християн вони б не вмістили. От. Є мораторії на будову церков, бо вже забагато, стверджують політики і тому подібне, що, значить, змінюється ансамбль міста через такі хаотичні забудови церквами, от, і тому подібні речі. Ну, бачите, політика своє робить. Політика вмішується в церкву, політика бажає через церкву отримати якісь дивіденди, щоб потім, коли вони дадуть подачку церкві, щоб обов'язково церква за них проголосувала. Тут же церква вмішується в політичні питання. От, і отака, знаєте, таке загравання політики з церквою ніколи не призводило ні до чого доброго. Не можна служити Богові і мамону. Не можна. Обов'язково когось зневажиш. Не можна цього робити. От, ну, така моя думка. А коли буде насправді богослуження в Софії е, Київській, хотілося, щоб якнайшвидше, а як воно буде насправді, не знаю.
Ну, звичайно, при власті Януковича там нічого не могло стати. А далі я би хотів ще, скажімо, приїхав я до Іркутської області, сюди там до революції були церкви. Прийшов час, то все знищили, тепер все відроджується. Як ви ту ситуацію поясните?
Та слава Богу. А що, що ж тут поганого, що церкви відроджуються? Е, де...
Але той народ, перепрошую я, тупий, як він крові хоче і йде, посилають його такі є вірочки, чи як назвати.
Ні, ви, ви зрозумієте, е,
І кров лиється.
одна справа, коли церква займається політикою, така біда виходить. Я вам сказав, що така біда виходить, коли церква займається політикою, а не, не спасінням душі людської. А, а те, що церкви будуються, ну та слава Богу, тільки ще раз скажу, що не кожна церква ну, може себе називати церквою, бо де нема духу любові, там немає церкви. Там е, тільки організації, і вона е, дуже часто організація е, церковно-політична або політично-церковна. А церквою назвати її навіть з великою натяжкою не можна. Коли Я патріарх, коли на мені відповідальність надзвичайно велика, то я маю сказати такі слова. Ми всі є одне тіло. Як ми можемо казати, мені руки не треба? Як ми можемо казати, мені не треба ноги? Як ми можемо казати, мені голови не треба? Ми всі одне тіло, церква Христова, люди, схаменіться. Ви йдете проти себе, ви знищуєте самі себе. Якщо би я е, ну, був справжнім патріархом, так, я би ну, якісь такі слова підібрав. Як можна е, говорити і благословляти на якісь е, роздори, розколи і розбрати, і на якусь війну один з одним? Ну це, це просто жах і нонсенс, і церквою назвати такої структури я особисто не можу. Прошу, ще може є якісь питання? Нема? Ну що, будемо дякувати Богові. Дякую дуже вам насамперед, бо завжди радий бачити вас, завжди радий, що ви цікавитеся життям церкви і цікавитеся своїм внутрішнім життям, бо церква бажає тільки одного – всі богослуження, всі наші розмови, всі дії церкви і самого голови церкви, Господа нашого Ісуса Христа, зосереджені на те, щоб ми пильнували за своєю внутрішньою людиною. Христос не прийшов змінити ось того зовнішнього світу, його наповнити якимись законами новими, упорядкувати. Це буде займатися, як ми бачили, Антихрист. Він буде тут на землі будувати рай. А Христос сказав, царство моє не від світу цього. Шукайте перше царство Боже і правдою ось тут, а все інше вам додам. Нехай Господь нам допомагає, милує, спасає молитва Божої Матінки і всіх святих. Подякуємо Божій Матінці під її святим покровом, її святому храмі Покрови. Нехай вона молиться за нас до Всевишнього Господа, щоб Він дарував нам очі духовні, наш розум, щоб Він дивився і бачив, слухав і чув, і завжди старався. Бо слухати Слово Боже одне, а виконати це трошки треба постаратися, треба зусилля, бо Царство Боже силою здобувається. Тої сили, рішучості, сміливості кожному з нас змінювати самих себе. <clears throat> Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Господу Богу у Троїці славимо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нехай буде слава на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!